Шановні користувачі, в програмі Art-Zvit Pro додано логічні контролі на заповнення полів з кодами КАТОТТГ у податковій декларації з плати за землю. Звертаємо вашу увагу на те, що при створенні звіту поле КАТОТТГ не заповнюється автоматично. Тому відкриваємо з даного поля класифікатор кодів КАТОТТГ та обираємо код територіальної громади. Зазначається код за КАТОТТГ території територіальної громади, повноваження якої розповсюджуються на адміністративно-територіальні одиниці, населені пункти, на території яких розташовані земельні ділянки. Це третій або додатковий рівень класифікації в довіднику. Для прикладу виберемо код класифікації другого рівня та виконаємо камеральну перевірку звіту. В результаті з'являється повідомлення про те, який саме код за КАТОТТГ має вказуватись. Повторно відкриваємо довідник та обираємо код класифікації потрібного рівня. Бачимо, що при камеральній перевірці не з'явилось ніяких сповіщень, отже внесене значення відповідає параметрам поля. Також перевірки додано і до полів з кодами КАТОТТГ в таблицях розділу 1 та 2 звіту. В графі 10 розділу 1 зазначається код за КАТОТТГ адміністративно-територіальної одиниці міста, селища міського типу, селища, села, на території якої розташовані земельні ділянки. Це коди четвертого рівня класифікації за катифікатором. Для прикладу виберемо значення, відмінне від четвертого рівня класифікації, та виконаємо камеральну перевірку. Бачимо повідомлення про те, що значення в полі не відповідає четвертому рівню класифікації. Коригуємо значення в полі у відповідності виявленій помилці. Аналогічно реалізовано контроль і для поля КАТОТТГ у таблиці розділу 2. При виборі коду, відмінного від четвертого рівня класифікації, також з'являється повідомлення про внесення помилкових даних. Виправляємо дані у звіті у відповідності з виявленими помилками та відправляємо його на реєстрацію до контролюючого органу. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.